Коли я зрозуміла, що я не помилилась з вибором професії, не помилилася, коли вирішила все змінити, змінити професію, освоїти нову професію, тому що я знала, що це буде дуже складно, це буде непростий шлях. Я зараз не буду розповідати, як я до цього прийшла взагалі, до цієї такої зміни. Про це я багато розповідала в Інстаграмі, про свій шлях і чому я зробила такий вибір. Але коли я все ж таки зрозуміла, що я не помилилася. І сталося це тоді, коли кожен новий клієнт в роботі приходив до якоїсь точки, коли ми працюємо, я щось запитую, ми копаємо, шукаємо, з'єднуємо. І приходить момент, коли я дивлюсь на клієнта і розумію, що він змінюється зараз на очах. У нього розслаблюються плечі, блищать очі, і я розумію, що щось прийшло. В цей момент у мене завжди мурахи по шкірі, тоді я розумію, що я не помилилася, що дійсно ми чогось торкнулися, ми до чогось докопалися. І в цій точці точно підуть зміни. Зазвичай це якийсь спогад з дитинства, щось, що з'єднує те, що відбувається в житті зараз, щось, що запустило це ще в дитинстві. Цей спогад зазвичай приходить з болю, зі сльозами, але це ні з чим не порівняти. Те, що відбувається на сесії в цей момент, не можна порівняти ні з чим. І я дійсно від цього кайфую, тому що в такі моменти я розумію, ось це воно. Зараз у клієнта почнуться зміни, зараз прийдуть найважливіші усвідомлення, і рух піде зовсім в іншому темпі. Це дуже круто, це те, що я найбільше люблю в своїй професії.